Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо, яким чином за допомогою штучного інтелекту шукати інформацію, підбирати, формувати якісь певні висновки. І якщо раніше ми користувались такими, знаєте, загальними примочками, спочатку чат GPT, який недостатньо гарно до цього підходить, потім ми користувались там Sider AI, користувались Writer for Me, то сьогодні ми будемо користуватись вже такою важкою артилерією, це SciSpace та Consensus. Це достатньо великі такі бази, які дозволяють нам віднаходити інформацію. Там в одній базі міститься 280 мільйонів публікацій, там SciSpace в консенсусі це 200 мільйонів публікацій. І одразу протестуємо, одразу яким чином ми з вами переходимо, яким чином ми використовуємо ці додатки на основі штучного інтелекту. Як зазвичай, реєструємось в чат GPT, можемо авторизуватись за допомогою свого профілю аккаунту на Google, і після цього на вкладці «Мої GPT» можете обрати власне розширення. Натискаємо «Мої GPT» і обираємо ту, що нам потрібна для освіти. Це в нас, власне, так, дослідження на вкладки дослідження та аналіз і обираємо. Scholar GPT ми вже використовували. Зараз найбільш такі потужні це Consensus та SciSpace. Отже, давайте спробуємо протестувати, як завжди, сформуємо якийсь певний скрипт, якесь певне завдання, і далі порівняємо результати і зробимо для себе висновки, який все-таки модель краще, SciSpace або Consensus. Щоб почати, обираємо і натискаємо «Почати чат». І давайте з вами задамо йому питання. Перше, формуємо інструкцію, задаємо йому експертну роль і дивимося результати. Привіт. Ти науковець, В сфері розробки родовищ корисних копалин. Сфера твоїх інтересів, методи проєктування, методи ухвалення рішень. Тобто ми одразу окреслюємо ту галузь, яку варто якби розглядати, з якою варто працювати. Далі давайте ми йому задамо певні якісь інструкції і кажемо: зроби для мене добірку із 10 наукових праць, які присвячені методам проєктування гірничого виробництва. Але тут ми повинні одразу задати, обмежити, тому що це коло достатньо велике, і ми кажемо, що одразу мова англійська. Далі давайте кажемо, заборонено використовувати російськомовні видання, ресурси, цитувати російських дослідників. Так, далі давайте попросимо його, що так, дай бібліографічний опис, посилання, а також коротку анотацію. Після цього на основі цих праць сформуй тези, сформуй, давайте, наукові тези та надішли їх в цей чат. Зараз спробуємо і подивимося, що він нам запропонує. Ще раз наголошую, що Consensus – це база, яка містить достатньо велике охоплення. Ми можемо зараз побачити, що перейдемо за посиланнями, переглянемо. Можливо, слід було трішки позначити, що анотація – це у нас бодай 2-3 речення, але давайте спробуємо. Одразу ми бачимо, що у нас відбувається посилання саме на базу SciSpace, де це все зберігається. Зараз ми можемо перейти, поки чат працює, і ми бачимо, що ми можемо одразу натиснути «Процитувати» і обрати зручний формат цитування. Тобто достатньо просто, хочете в APA, хочете в Гарварді, хочете в BibTeX. Можете скопіювати текст. Ми бачимо повну анотацію. Так, ми бачимо висновки, ми бачимо, хто цитував цю працю. В принципі, ми бачимо літературу, тобто у нас є попередній доступ до цього. Окрім того, одразу ми бачимо квартиль журналу, ми бачимо, в принципі, рейтинг цієї публікації, бачимо показники згідно з SCImago, ми можемо завантажити PDF. Також ми бачимо, в принципі, інформацію, перейти на більш високий ресурс і отримати інформацію на тому першоджерелі, де ця вся інформація міститься. Тобто, в принципі, ми можемо за допомогою консенсусу віднайти джерело і одразу звернутися до бази, де ми будемо цю інформацію отримувати. Зараз у нас генеруються тези, вони у нас зараз будуть надіслані в чат, і ми от зараз почекаємо ще раз, і зараз ця інформація надійде. Як бачите, все формується в форматі реального часу. Так, можемо переглядати, можемо працювати з цими розширеннями, можемо завантажувати, в принципі, всю цю інформацію міститься. Тобто вся інформація у нас отримана. І ще раз наголошую, що ми можемо процитувати і звернутися до верифікованих джерел. Так, зараз очікуємо, поки у нас все це сформується ще раз. І треба було позначити, що відповідь необхідно було одразу надати в чат. Тобто бачимо, що варто лише зазначити, що консенсус він більш широко працює, у нього більш велике охоплення є в плані, що розброс.
Тут якби глибина трошки менше. Але зараз подивимось, ми бачимо, що у нас саме йде посилання на ту базу, де всі ці публікації містяться. А вже безпосередньо із тої бази ми можемо витягати всю цю інформацію. І бачимо тези. Так, оптимізація, сучасні операції пропонують широкий спектр методів для проєктування. Так, оптимізація проєктування, вибір методів розробки, методи проєктування. Так, тобто одразу у нас якісь певні тези формуються, вибір обладнання для відкритого. Так. Варто також зазначити, що всі ці, як SciSpace, так і Consensus, він дозволяє нам працювати з зображеннями, дозволяє нам завантажувати PDF-файли. Так, бачимо, що вже в 2022 році з'явились публікації щодо так, методів розробки. Так, в принципі, як бачимо, що вся інформація вона міститься і достатньо нас задовольняє. Бодай ми можемо використати ці джерела, можемо витягнути, можемо з ними працювати. Давайте тепер спробуємо. Так, я це копіюю. Так, це у нас, і давайте я трошки зміню. Так, перейменувати. І давайте я назву консенсус. Консенсус, методи проєктування. Так. І тепер давайте таке ж саме спробуємо задати SciSpace. Так. Зараз переходимо, очікуємо та починаємо чат. Так, і давайте таке саме задамо. Так, дай біблію, а також коротку анотацію. Після цього знову їх в цей чат. І давайте спробуємо, що він нам надасть. Зараз будемо очікувати. Так, натискаємо, щоб дозволити поспілкуватись. Так. І він мені так за цим посиланням. І одразу він пропонує мені так.
Найбільше 5 цитованих ми можемо одразу перекласти на український. Так, чат плюс PDF, так, детальніше, так, зберегти. При цьому ми бачимо посилання, одразу він нам надає інформацію на документи, всі ці документи у нас містяться, і він нам запропонував 10 праць. Якщо ми брати якби одразу він все у вигляді таблиці сформував, задав, одразу є функції генератори цитат, так, є в нас можливість також перефразувати, перевірка на штучний інтелект, так. Також ми можемо спілкуватися і отримувати інформацію. Отже, він нам пропонує проєктування гірничих процесів на основі, так, це у нас, далі він у нас пропонує, так, китайський, так, він у нас пропонує. Тобто ми бачимо, що у нас є можливість, по-перше, отримати всю інформацію. Далі ми так, це нам не треба. Повертаємось так. За цим посиланням зараз повернемось так. Тобто одразу задаємо, одразу спілкуємось, одразу отримуємо всю цю інформацію. Так, можемо завантажувати в PDF і можемо по кожній публікації спілкуватись та отримувати інформацію. Також у нас є можливість переглядати інші праці, у нас автоматично розширюється. Одразу ми можемо переглядати анотацію, можемо досліджувати інформацію. Так, можемо додавати додаткові колонки, які у нас, наприклад, там з результатами, і одразу вся ця інформація буде підтягуватись. І зараз ми очікуємо. Так, і ми можемо все це завантажувати в блокнот. Так, можемо додавати колонку там, як це все застосовується, так, необхідна базова авторизація. І зараз це ми все зробимо. І зараз подивимось так.
Тобто отримується якась загальна інформація, яка у нас і так міститься у відкритих джерелах. Так, в принципі, так, результати, інформація, так у нас міститься, вся ця інформація у нас є. Тобто, в принципі, якщо брати за великим рахунком, SciSpace, він дозволяє нам порівнювати по більшому кількості аспектів, також дозволяє нам, в принципі, формувати якісь тези, якщо ми бачимо, що, в принципі, у нас можемо задавати мову пошуку. Все це у нас в режимі реального часу змінюється, тобто у нас якби параметри. Також ми можемо все це завантажувати так. Тобто одразу на різних мовах ми можемо формувати результати дослідження. Так, що ми ще можемо зробити? Ми можемо формувати, віднаходити інформацію, так, і одразу видобувати всю цю інформацію. Тобто бачимо, в принципі, що за допомогою SciSpace ми можемо працювати, ми можемо одразу витягати всю цю інформацію. І тут однозначного висновку про те, що краще SciSpace або Consensus я не робив би. Чому? Тому що Consensus, він більш інтуїтивно зрозумілий, він вже також містить базу, з якою ми відкриваємо і отримуємо інформацію, він надає однозначну відповідь. Далі ми можемо казати, що дуже потужний є вже генератор посилань, але при цьому всьому ми бачимо, що відповіді десь трохи поверхові. Якщо ми кажемо про SciSpace, то нам одразу видається база, ми можемо порівнювати публікації за рядом параметрів, ми можемо формувати наукові праці, ми можемо змінювати мову, ми можемо завантажувати, ми можемо спілкуватись по кожній праці. Тобто інструменти достатньо потужні і, в принципі, це реально такий великий крок, який науковцям дозволяє продуктивно віднаходити інформацію і ставати більш ефективними в своїх якихось починаннях. Друзі, якщо було цікаво, вподобайте, і я буду очікувати на ваші питання. До нових.